Сьогодні у нас така вже заключна тема безпосередньо по рекламних кампаніях через Google Ads, але ці кампанії дуже важливі, особливо якщо ви працюєте з інтернет-магазинами. Вже на наступній лекції ми розглянемо Google Analytics і далі вже будемо переходити до соцмереж, до роботи з Facebook, Instagram і так далі. Тобто ці рекламні кампанії, які ми будемо сьогодні розглядати, це Google Shopping. Вони, в принципі, так і називаються, тому що це по факту такі товари, покупки, да, тобто інтернет-магазини просувають свої, там, ну, неважливо, чим ви займаєтесь, да, там, можливо, одяг, можливо, парфуми і так далі. Дана реклама показується ось так. Наприклад, коли ви щось шукаєте в Google, купити телефон, і ось ви бачите таку рекламу. Видно так вам? Видно вам?
Да, все видно.
Угу, добре, да, дякую.
Так, видно.
Ось, тобто ось ці рекламні кампанії називаються Google Shopping або торгові кампанії, їх ще називають. Вони саме найбільш ефективні, ще раз наголошу, для інтернет-магазинів. Це просто must have. Що ви бачите в цій рекламі? Ви бачите назву товару безпосередньо, ціну, фото безпосередньо, назву магазину і інформацію якусь коротку про доставку. Загалом, для запуску таких рекламних кампаній, скоріш за все, вам знадобиться допомога програміста для підготовки додаткових матеріалів. Про це ми поговоримо сьогодні трошки згодом. Ця реклама показується під час пошуку безпосередньо, коли ви шукаєте, да, щось в Гуглі, відповідно, бачите такий товар. На YouTube так само ви можете щось шукати, і вам вискакують ось такі карточки товарів. Також в розділі покупки, ось він, або якщо перейти ось тут, то ви можете побачити ось розділ покупки. Да? Ви тут гуглите, вписуєте в пошуковій стрічці товар, який шукаєте, ось є розділ покупки, де ви теж можете подивитися, да, рекламу. Також він показується в розділі зображення, коли ви переглядаєте якісь картинки. От. І, відповідно, якщо в реальному житті, ось це зображення. І ось ваші, бачите, тут плашечка має бути реклама, тому що тут є просто товари, так? Тобто картинки, але коли є плашечка реклама, то це, відповідно, безпосередньо реклама. Чим ці кампанії важливі, які є їхні основні переваги? По-перше, вони дають велике охоплення, адже ваші оголошення показуються кожного разу, коли людина щось шукає, там, в покупках, в пошуку, на картинках, сайтах партнерів і тощо. По-друге, вони більш помітні в порівнянні з тими ж самими пошуковими оголошеннями, да, тобто які ми з вами створювали. Відповідно, звичайно, ви швидше приверне вашу увагу безпосередньо якийсь товар, та, який ви шукаєте, коли ви побачите картинку, ніж просто якийсь текст. Так? В Комфі, наприклад, ми бачимо рекламну кампанію пошукову, а ось тут ми бачимо різні товари безпосередньо, які вже можемо обрати, ми вже бачимо ціну, дивимося, підходить вона нам, не підходить, можливо, ми попередньо цікавилися цими ж товарами, І, відповідно, розуміємо, що десь він є дешевший, і знову ж таки, ви можете побачити тут ці товари і порівняти частково по ціні. Зрозуміло, да, є інші характеристики, впливають на ціну, але загалом зорієнтуватися, побачити дизайн і так далі. Тобто ось ця картинка, да, це називається карточка товару. Тобто на сайті це карточка товару. Далі. Оці оголошення, вони таргетуються на конкретну цільову аудиторію, яка безпосередньо зацікавлена в продукті. Тобто саме тоді, коли людина шукає цей товар, їй показується ця реклама. Пам'ятаєте, як я вам розповідала про пошукову рекламну кампанію, чим її цінність? Її цінність в тому, що ми показуємо нашу рекламу саме тоді і саме в той момент, коли в людини вже є потреба. Тобто вони це шукають, вони хочуть це придбати. І так само тут. Просто картинка, да, і торгова кампанія нам дає можливість ще впливати на емоцію. Да? Так як ми говорили, що саме там відеоконтент і креатив, вони впливають на емоцію і дає можливість зачепити безпосередньо вашого клієнта. Також відносно невисока конкуренція. В чому суть? Загалом ці торгові кампанії, звичайно, must have, як я вже говорила, усі інтернет-магазини, але не всі сайти відповідають вимогам для того, щоб була можливість підвантажити всі товари і запустити цю торгову кампанію. Тому ось цей момент може впливати якраз на те, що конкуренція менша, ніж, наприклад, для пошукових рекламних кампаній. Також максимальна зручність для покупця. Знову ж таки, мінімум дій при виборі товару. Я нещодавно прочитала таку дуже прикольну фразу, вона звучить так: маркетологи люблять швидкість. Я б сказала так, не лише маркетологи люблять швидкість, а всі ми зараз живемо в такий динамічний час, все дуже розвивається, все швидко змінюється, і ми не готові витрачати свій час, в тому числі на пошуки товарів і на купівлю. Відповідно, ви побачили цю картку товару, там вас влаштувала ціна, ви клікнули, фактично додали в корзину на сайті і купили. Все, покупка завершена, ви не переходили на 250 сторінок, не клацали ось тут, да, внизу. Я думаю, що ви навіть з власного досвіду розумієте, що мало людей будуть переходити по усім оцим вкладкам, тиснути вперед і так далі, щоб знайти свій товар. Як правило, люди там переходять по першій, по другій, ну, можливо, до третьої, і, в принципі, плюс-мінус визначаються, або там обирають цей товар, йдуть безпосередньо в магазин, якого купують в офлайні, або, відповідно, купують, замовляють через інтернет. Тому це теж дуже важливо. Також легкість управління торговою кампанією. По факту запускається набагато простіше навіть, ніж усі інші рекламні кампанії в плані оптимізації, і все працюють алгоритми, да, тобто автоматичне машинне навчання. Тут легко конкурувати, знову ж таки, якщо у вас нижча ціна. Тобто, якщо ви пропонуєте певний ваш товар за нижчою ціною, то, знову ж таки, ваша рекламна кампанія буде більш ефективна, тому що ось при такому показі клієнт побачить, що ваша ціна дешевша, і обов'язково зверне на нього увагу в першу чергу і купить товар. Також можна там якісь знижки, можливо, додавати і так далі.
Наступне – це те, що можна відображати наявність відгуків, які теж допомагають користувачу прийняти рішення про покупку. Адже я думаю, що всі ми, коли там, ну, знову ж таки, якщо ми купуємо якусь техніку, ми читаємо відгуки. Нас цікавить якийсь користувацький досвід інших людей, і якщо там відгуки негативні, відповідно, там, чи про магазин, чи про товар, то це великою ймовірністю вплине на те, що ми його не придбаємо. І ціна за клік, що знову ж таки для нас дуже важливо, є нижчою, ніж в пошуковій рекламній кампанії. Ось. Тому ця реклама, знову ж таки наголошу, якщо ви, наприклад, будете працювати з інтернет-магазином, то обов'язково потрібно працювати над тим, щоб сайт відповідав всім вимогам, і вам обов'язково потрібно запускати такий тип рекламної кампанії. Тут зрозуміло?
Да, поняв.
Добре. Окрім цих рекламних кампаній Google Shopping, є ще один відносно новий тип рекламних кампаній, називається Perfomance Max. Будемо, я думаю, відвертими, і кожен з вас, ну, тобто це така інформація, яка на поверхні, будь-який бізнес, він працює заради чого? Заради того, щоб отримати прибуток. Да? Якщо ми продаємо товари, то ми хочемо отримати найбільшу виручку, найбільші маржі, продати найбільше товару і так далі. І саме ось ці рекламні кампанії Perfomance Max, вони направлені на конверсії, на отримання якомога більшого числа конверсій. І це така універсальна рекламна кампанія, яка об'єднує в собі усі інші рекламні кампанії. Тобто, по суті, ви запускаєте ось цю кампанію Perfomance Max, і ваша реклама показується на YouTube, в контекстно-медійній мережі, це, що ми з вами проходили, пошукова реклама, Discovery Ads, теж ми з вами говорили, на Gmail і на картах. Типу, це дуже круто, тому що, наприклад, да, вам не потрібно запускати купу цих рекламних кампаній, а ви можете, ну, ймовірно, да, запустити одну кампанію і собі відпочивати, тому що, знову ж таки, вона буде автоматично управлятися алгоритмами Google. Це, звичайно, все дуже класно, але теж є свої нюанси. Загалом, ця рекламна кампанія в Україні стала доступною наприкінці 2021 року, десь там орієнтовно листопад-грудень, і спочатку взагалі були дуже великі вимоги входу, ну, для того, щоб рекламодавець міг запустити цю рекламну кампанію. Тобто там були такі бюджети, які, ну, мало, знову ж таки, хто міг собі їх дозволити, але вони показували свою ефективність. Також сам Google, він не відмовляє своїх рекламодавців розміщувати рекламу, наприклад, там, в пошукову рекламу або в контекстно-медійній мережі. Тобто вони не говорять, запустіть одну рекламну кампанію Perfomance Max і все буде працювати, все буде круто. Все-таки кожна людина, кожен рекламодавець, він пропрацьовує свої ключові слова, да, в пошуковій рекламі, пропрацьовує певні свої площадки розміщення, канали YouTube і так далі. І це все-таки носить теж дуже важливий ефект на результат рекламної кампанії. Тому цю рекламну кампанію все-таки потрібно розміщати паралельно, разом, одночасно із іншими видами рекламних кампаній. Але знову ж таки, це все залежить від цілей вашої рекламної кампанії, вашого бізнесу в першу чергу і ваших можливостей. Тобто, умовно, якщо у вас бюджет на день там 200 гривень, то Perfomance MAX не покаже великої ефективності для вашої рекламної кампанії. На жаль, або на щастя. Основними перевагами даної кампанії є те, що я говорила, так, що ви запускаєте одну рекламну кампанію, і вона показується в різних форматах. Тобто вам по факту туди треба тільки підвантажити всі товари, вони підвантажуються автоматично, додати якісь там креативи, да, декілька банерочків, оголошення, от як ми з вами розглядали в контекстно-медійній мережі в Discovery, і все. І тоді вже рекламна кампанія і система Google показує найкращі варіанти, на її думку, да, згідно там купи алгоритмів клієнтам. Тут важливо, що ви просто коли, наприклад, запускаєте цю рекламну кампанію, то ви можете додати туди певні аудиторії, які будуть сигналами для Google. Тобто це, наприклад, да, які можуть бути аудиторії? Ви можете додати аудиторію, яка включає користувачів, які заходили на ваш сайт. Тобто ви показуєте для Google, для його алгоритмів, що це ті люди, скажімо так, портрет цих людей цікавий для вас, оце ваші клієнти. І він же, враховуючи ось ці всі, ну там, знову ж таки, це неймовірно велика кількість факторів, які на це впливають, він визначає, кому краще показувати рекламу. Там ви можете задавати так, щоб реклама показувалась лише новим клієнтам, можете додавати для них певну цінність і так далі. Тобто можливостей надзвичайно багато. Також автоматизація. Тут в плані оптимізації найменше можливостей. Ви запускаєте рекламу і, в принципі, по великому рахунку на цьому все. Якихось там неймовірних можливостей щось змінити там у вас немає, да? Тобто оптимізувати, почистити площадки чи щось таке немає. Тобто все віддаєте на роздуми саме Google, так як ця система працює і як вона вважає. І ще одною перевагою є те, що це все-таки спрямованість на конверсію. Це ключове і головне – продавати товари, так? Тобто отримувати прибуток, отримувати, щоб ваш бізнес був безпосередньо рентабельним. І загалом ця кампанія, вона охоплює усі майданчики на усіх етапах воронки продажів. Тобто вона спрямована на те, щоб показати рекламу релевантній вашій цільовій аудиторії, усім потенційним клієнтам якомога більше, зацікавити їх товаром та послугою. Також тим клієнтам, які вже мають певний користувацький намір. Да? Тобто в них є якесь бажання, вони вже шукають ці товари. Тобто в певні сигнали Google має, він вже їх проаналізував, він показує це тим клієнтам. Також ті, які вже готові до дії, да? Тобто колись ми з вами говорили, що є транзакційні запити, да, які вже готові, вони там пишуть купити щось, там, купити певний товар. І відповідно це вже система розуміє, що ця людина, в неї є певний комерційний намір безпосередньо продати. Тобто це така сама тепла аудиторія, якій потрібно показувати наші товари. Ну і відповідно лояльна аудиторія – це аудиторія, яка вже комунікувала з вашим брендом, вже придбавала товари і так далі. Тобто це ту аудиторію, яку просто потрібно по факту утримати, да? Потрібно не зіпсувати своє враження про себе, так, і просто з нею працювати, там, пропонувати якісь знижки, акції і так далі. Тобто на усіх ось цих етапах воронки продажів дана кампанія показує свої переваги. Також, що стосується безпосередньо цифр. Високі показники ефективності. Насправді, так, ця кампанія, вона показує вищий ROAS, так, це, ну, там, вкладення в рекламу, відповідно, відбивається найкраще. І ми бачимо, що навіть сам Google провів дослідження, і він показав, що ось кампанія, для якої вони проводили це дослідження MoneyMe, зростання конверсії було плюс 22%, зростання доходу 800 тисяч доларів і, відповідно, плюс 20% зниження показника вартості CPA, тобто це ціна за безпосередньо цю конверсію. Тобто це скільки коштує вашій фірмі залучення оцього вашого клієнта, продаж цього товару. Тобто ці показники насправді дуже класні, в реальному житті вони бувають насправді ще кращими. Ось тому, знову ж таки, потрібно використовувати, потрібно розуміти і користуватися усіма можливостями, які дає Google. Але, як і у всього, будь-якої рекламної кампанії в Perfomance Max є свої недоліки. Знову ж таки, це брак і неможливість оцінити, які саме канали більш ефективними є. Це те, що я ось тут показувала, да? Тобто ця реклама розміщається на всіх ось цих площадках, але ви, на жаль, не зможете оцінити, де саме відбувається краща для вас ситуація, да, де більше є продажів і так далі. Ось, але і відповідно ви не можете там відключити менш ефективну або збільшити бюджети на більш ефективну. Все робить автоматично система, і тому це такий невеличкий, скажімо так, ну або великий, напевно, недолік. Відповідно, ви не можете отримати статистику. Низька ефективність при недостатніх для оптимізації обсягах даних. Тобто, якщо у вас новий рекламний кабінет, там немає для Google ніякої інформації, йому немає на основі чого навчитися, немає конверсій, то, відповідно, ця реклама теж буде не дуже ефективною.
Наступне – це потреба в значних коштах. Тобто, ну, насправді коштів треба багато. Відповідно, знову ж таки, повернусь до того, що там при маленьких бюджетах ви не зможете отримати і оцінити ось цей весь спектр переваг даної рекламної кампанії. Тривале навчання. Тобто тут потрібно терпіння, як правило, якщо ви будете працювати маркетологом, ви будете працювати, там, неважливо, чи на якійсь фірмі безпосередньо маркетологом, чи будете надавати послуги, будете працювати в маркетинговій кампанії і так далі. Як правило, всі рекламодавці хочуть результат тут і зараз. Тобто дуже часто там є такі запити, типу, от я хочу отримувати великі доходи, великі обороти, великі продажі, і от коли я побачу, що я буду отримувати ці доходи, от тоді я буду вкладати кошти в рекламу. На жаль, це так не працює, або, знову ж таки, на щастя. І тут такий момент, що потрібно терпіння, да, там потрібно почекати хоча б 3 місяці для того, щоб набрати ось цих конверсій, так, для того, щоб системі було на основі чого проводити це автоматичне машинне навчання. І для цього вам потрібно буде терпіння, усі ваші, умовно, можливості спікера, аргументації і так далі, щоб пояснити рекламодавцю, чому ви йому не можете показати результат там за 2 дні, чому ви не можете бути в топі за 2 дні, перемогти усіх конкурентів і продавати вже тут і вже зараз, тому що для все потрібен час і, знову ж таки, потрібне навчання. І, знову ж таки, ще один момент – це ризик спамних конверсій. Тобто також можуть бути, там, умовно, людина може додавати в корзину, робити покупку, не забирати товар або не оплачувати і так далі. Тому є такий момент. І ще також повернусь до того, що ми, пам'ятаєте, в пошуковій рекламній кампанії говорили про мінус слова. І тут можливості працювати з мінус словами, на жаль, немає. Ви не можете їх мінусувати. От, коли ви пам'ятаєте про кондиціонери, я вам наводила приклад, так, що, наприклад, коли рекламодавець продає кондиціонери для повітря, ось, то йому в мінус слова треба додати кондиціонер для волосся, кондиціонер для автомобіля, то для того, щоб не показувати рекламу людям, які шукають там, відповідно, кондиціонер для волосся, тому що це взагалі не наша аудиторія. Ось, але, на жаль, тут це пропрацювати ми не можемо. Але вернусь до того, що ми можемо дати системі сигнали і додати туди аудиторію з тих людей, які саме шукають кондиціонери для повітря. Ну, тобто це якщо так на прикладі. Тобто ось такі, по факту, недоліки даної системи, даної рекламної кампанії. Для того, щоб запустити рекламні кампанії Google Shopping і Perfomance Max, вам потрібно обов'язково навчитися працювати з Merchant Center. Це теж один із таких безкоштовних інструментів Google, і це саме туди підвантажуються усі товари з сайту. І з допомогою нього, і лише при його наявності можна запускати такі рекламні кампанії.
До Merchant Center є надзвичайно багато вимог при його створенні. Тут потрібно звертати увагу на сайт ваш, тобто він має обов'язково мати HTTPS протокол, тобто він має бути захищеним. Якщо цього немає, тобто вже не буде нічого. Фактично, вас в кращому випадку просто заблокують Merchant Center. Ось там має бути дуже багато вимог витриманих. Основні вимоги – це наявність товарів, які ви рекламуєте. Тобто ви не можете рекламувати товари, яких у вас немає на сайті, або вони є на сайтах партнерів. Тобто це мають бути безпосередньо ваші товари, які безпосередньо розміщені на вашому сайті, ну, незалежно від того, да, чим ви займаєтесь. Далі вимоги до мови. Фід товарів, ми про нього поговоримо згодом сьогодні. Це, скажімо так, така вигрузка всіх товарів сайту, він має відповідати мові. Тобто, да, у вас може бути, наприклад, декілька мов сайту, да, англійська, українська, будь-яка, там, китайська, що завгодно. Але тоді для кожної мови, відповідно, вам потрібно створювати окремий фід товарів. Тобто реклама в оголошенні має відповідати, мова в оголошенні має відповідати мові на сайті. Тобто це дуже важливо і цього потрібно дотримуватись. Тобто не може бути так, що, ну, у нас раніше, да, дуже часто робили фіди російською мовою, та, і рекламували, робили на цьому акцент. Тобто, якщо фід російською, тоді реклама йде російською, а вона в нас, в принципі, заборонена. Тому має бути український фід, українське оголошення, відповідно, і веде на український сайт, сторінку сайту. Якщо англомовний, то, відповідно, все має бути англійською. Також політика повернення і відшкодування має бути чітко прописана. Якщо у вас на сайті не прописано усі моменти детально про те, як користувач може повернути ваш товар, там, згідно законодавства протягом 14 днів і так далі, то тоді теж Google може заблокувати ваш Merchant Center. Тобто він дуже перевіряється при тому, як ви його реєструєте, вся ця інформація перевіряється відповідно працівниками Google. Також потрібно підтверджувати URL вашого сайту, тобто що це безпосередньо ваш сайт, він вам належить, заявити на нього права. Це робиться за допомогою Search Console. Це інструмент, в принципі, який, як правило, користують дуже активно SEO-шники, тобто SEO-спеціалісти, тобто це фактично до них. От через цей інструмент можна підтвердити права на URL, на адресу вашого сайту. Також, ну, знову ж таки, має бути дуже багато вимог, тому що має бути чітко прописані можливості оплати, тобто це мають бути різні варіанти, тобто клієнт має право обрати, чи він хоче оплатити на основі рахунку, чи здійснити оплату на карту по реквізитам, або здійснити за допомогою одразу, да, платежу, там, наприклад, як ClickPay, да, ви зразу ввели номер карти, оплатили і все. Тобто всі ці моменти Всі ці моменти мають дуже важливе значення. Так, наступне. Постійно потрібно його використовувати, тобто періодично туди потрібно заходити. Ну, якщо ви будете користуватися, то ви однозначно будете туди заходити кожного разу, і у вас не буде цієї проблеми з його блокуванням. Ось так приблизно виглядає інтерфейс Merchant Center. Ось тут підвантажуються ці фіди даних, про які ми зараз ще поговоримо. На жаль, я вам просто в реалі не можу його показати, тому що там, ну, скажімо так, конфіденційна інформація, тому я те, що могла, тут затерла, замютила, але, ну, приблизно для того, щоб ви собі розуміли. Ну, знову ж таки, ніби нічого складного, але тут є свої нюанси. Чим це важливо для бізнесу і чим він допомагає? Знову ж таки, за інформацією самого ж Google, да, він дає можливість побачити і збільшити саме помітність, впізнаваність вашого бізнесу. Да? От, наприклад, австрійський роздрібний продавець так говорить про те, що він підвищить свій дохід за рахунок використання Merchant Center на 33%, помітність зросла на 79%. Також мережа IKEA, да, ну, яку ви точно всі знаєте, так, збільшувала відвідуваність магазинів на 232%. Це зросли продажі у більш ніж два рази. Тобто основні цілі бізнесу, вони досягаються. Merchant Center допомагає їм їх досягнути. І в Туреччині, да, онлайн-продавець теж говорить, що рентабельність зросла, інвестиції в рекламу виросли 1,5-2 рази і збільшився коефіцієнт конверсії. Тобто, що таке коефіцієнт конверсії? Тобто це коли людина перейшла на ваш сайт і вона здійснила безпосередньо конверсію. Є люди, там зайшли, вийшли, все, тобто не здійснили покупку. А ви зацікавлені в тому, не для того, щоб просто людина зайшла на сайт, а все-таки, щоб вона здійснила певну конкретну дію відповідності до цілей вашої рекламної кампанії. Далі, що тут має важливе значення? Фід товарів. Те, що я вам декілька разів вже наголошувала щодо Merchant Center. Фід – це файл із списком товарів. Якщо говорити в такому простому значенні, він виглядає ось так. Але, ну, реально його вручну ніхто не робить. Якщо ви, наприклад, умовно, якийсь там інтернет-магазин одягу або техніки, ви уявляєте, у вас там можуть бути тисячі товарів на сайті, тобто він вивантажується спеціально там програмістами, або якщо можна там з самого CMS сайту це зробити. Ось, але плюс-мінус, от ви для того, щоб зрозуміли, що це і що в нього включає. Ось ці усі пункти, ID, title, description і так далі, це називається атрибути. Тобто ви, наприклад, як маркетолог, ставите задачу програмісту для того, щоб він вам створив цей фід товарів, вигрузку з сайту.
Автоматично. І знову ж таки, ви ж не будете вручну кожен раз його обновлювати, тому що, ну, це займе вас купу часу, знову ж вертаємося до того, що товарів можуть бути тисячі. І фактично програміст робить файл, який там оновлюється, умовно, кожен день або кожну годину з цими новими товарами, вони підвантажуються, відповідно, зразу в Merchant Center після цього, і реклама працює. Тобто ваші дії мінімальні. Скажімо так, треба потратити спочатку багато часу для того, щоб це запустити, а далі вже все працює. Також тут момент, що таке ось ці всі пункти, атрибути. ID – це безпосередньо ID товару, він відрізняється, ви його в інтернеті не бачите як користувач, але він має дуже важливе значення, тому що по ньому можна шукати певний товар. Назва, title і description. Це ось тут, якщо можете побачити, я зробила скрін, але зараз покажу. Це метатеги. В принципі, це дуже важлива штука саме теж для SEO-оптимізації сайту, якщо для того, щоб він в органічній видачі без реклами видавався вище. Як їх можна подивитись? Ви теж їх бачите, ви з ними стикаєтесь. От, наприклад, ви перейдете на якусь картку товару. Ось картка товару, наприклад, да, на розетці. Ви можете там натиснути Ctrl-U, і ви бачите ось title, монітор 27, 3, т, т, т. Description, розетка і так далі. Тобто це дуже важливо при прописанні, тому що це впливає на якість видачі сторінки і на її, скажімо так, видачу в пошуковій мережі Google. Тому це дуже важливо не лише для реклами, але й, в принципі, для самого сайту. Тому ось це обов'язково не потрібно ігнорувати і на це потрібно звертати увагу. Якщо ви як маркетолог теоретично можете це не знати, як це зробити технічно, ось, то ви принаймні маєте бути і маєте знати і поставити задачі, і це гарно, чітко прописати, тому що це має прямий вплив на ефективність вашої рекламної кампанії. Далі, це посилання на сторінку товару, тобто це має бути цей лінк, да, тобто ось посилання на сторінку товару. Також має бути посилання на безпосередню картинку. Якщо декілька картинок, то має бути посилання на головну. Ви теж можете подивитися в коді. От нажимаєте «Перевірити», якщо побачили, да, правою клацаєте мишкою, нажимаєте «Перевірити», і ось ви бачите посилання на картинку. Тобто це має бути посилання на картинку. Також має бути інформація про ціну, наявність, це дуже важливо, тобто прописано, є товар в наявності чи немає. Інформація про глобальний номер товару, тобто кожному товару присвоюється свій номер, це теж воно все є в інформації і вигружає, знову ж таки, із сайту. І доставка. Дуже важливе значення, знову ж таки, при прописанні має бути інформація про доставку. Її можна додати безпосередньо ще також в Merchant Center. Коли ви його створюєте, там можна чітко все прописати з приводу доставки вашого товару.
І тоді завершу вже традиційно жартом, да, нашим від чату GPT. Сподіваюся, що встигну за 2 хвилинки, бо тут нас хоче викинути. Запитала в нього жарт про просрочений дедлайн, знаєте, типу, да, <laughs> дуже актуалочка для нас. Ось, студент звернувся до свого викладача з проханням продовжити термін здачі роботи через те, що він не зміг зробити роботу вчасно. Викладач запитав студента, чому він не зміг зробити роботу вчасно. Студент відповів: я був занадто зайнятий, щоб зробити роботу вчасно. У мене було багато інших робіт, і я не міг знайти час для зроблення цієї роботи. Викладач запитав: а ти не міг знайти час після того, як вийшов термін здачі? Студент відповів: ну тоді я був занадто зайнятий, намагаючись вигадати вірогідне виправдання для того, чому я не зробив роботу вчасно. Ось, то я вам хочу побажати вже традиційно в кінці нашої лекції для того, щоб ви завжди знаходили час, не для того, щоб, скажімо так, виправдатися, да, а для того, щоб зробити роботу вчасно, тому що вчасно зроблена робота – це, знову ж таки, багато часу для, в тому числі, відпочинку. І просрочені дедлайни – це, в першу чергу, ви виявляєте не неповагу до мене, а неповагу до себе, тому що у вас зараз, ну, самий крутий час, у вас є можливість реально вчитися, розвиватися, дізнаватися щось нове, по максимуму брати все для того, щоб потім фактично в вашому професійному житті бути і стати мега крутими спеціалістами для того, щоб розбудовувати нашу країну, для того, щоб ми були найкращою країною у світі. Тому я вам бажаю, щоб ви реально були мега супер крутими спеціалістами і ніколи не прострочували дедлайни. У мене все.
Дай Боже.
<laughs> Все. Я вам бажаю гарного сьогодні дня, мирного, спокійного і до зустрічі завтра на парі.
Гарного дня, до побачення.
Взаємно, до побачення.
Побачення.
До побачення.